Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка у всеукраїнському турі «Смійся, надійся, люби». У нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка в всеукраїнському турі у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Концертна програма «Смійся, надійся, люби» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Тож зустрічаємо у нас на бюветі неперевершена Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Зустрічаємо оплесками.
Крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою
Неперевершена Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» уже тут у нас на бюветі.
Все у житті може статися, викидає воно різні фокуси, часом колюче, як кактуси, інколи ніжне, мов крокуси. Нам головне не здаватися, забувати гості, любити і посміхатися, і життя відповість дає. Доброго дня! Я надію, що ви добрі, бо вас так багато, ви посміхаєтесь, мабуть, вилічились. Ще тільки для повного щастя не вистачає сьогодні зустрітися зі лісапетним батальйоном в нашому прекрасному палаці о дев'ятнадцятій тридцять. Хто ще не взяв квиток, може то зробити, бо отримати порцію позитиву воно не зайве, а тим паче сьогодні, коли наші мозги плавляться від всякої інформації, і в основному нас всі хочуть засмутити, а порадувати ніхто не хоче. А лісапетний батальйон – правильна організація. Вона завжди, завжди ми думаємо про ваш настрій, про ваш імунітет, бо ваша кожна посмішка додає вам кілька годин життя. А з цілого концерту десять років довше живуть, хто на наш концерт приходить. Наша програма «Смійся, надійся, люби». Смійся, бо коли людина посміхається, з нею хочеться спілкуватися. Вона, нехай в неї там на душі не знаю, яка біда, нехай сльози ось-ось бризнуть, але вона посміхнулась, і до неї вже зовсім друге відношення. Надійся, бо ми маємо надіятись, надіятись на Бога, надіятись на наші Збройні сили і на самих себе потрібно надіятися. Бо ну хто як не ми маємо керувати своїм життям і допомагати іншим, підкладати плече, кому це потрібно. І люби, Ну як без любові? Любити треба і те місце, де народився, і ту країну, яка б вона не була, але вона наша, і ми другої не будемо мати батьківщини. І вона, якщо потребує від нас чогось, хочемо ми то чи не хочемо, але ми просто зобов'язані їй допомогти. І потрібно ще любити свою родину, любити пісню, просто любити життя всім смертям на зло. Ось така програма лісапетного батальйону. Наше кредо. Ми так живемо по цій програмі і так і співаємо. Тож сьогодні приходьте відігріти душу, послухати і ліричні, і жартівливі пісні, і старі, і нові. Все те, що потрібно, потрібно кожному і всім. Можливо, ви ще самі того не знаєте, але вам воно потрібне. Повірте мені, я вже баба прожила багато років, і я вже знаю, що на користь людині, а що заважає жити. Лісапетний батальйон помагає тільки. І так фотографії з батальйоном.
Наталя Фаліон та театр пісні "Лісапетний батальйон" у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Квиточки на концерт продаються.
Я брала як підперезала хусткою, вдихнула я на повні груди, гірше думаю, не буде, тепло я зараз перед відпусткою. І двічі я в землю лихом кинула, і над тобою рідна риба стрибнула. Урвався від тебе терпець, я йду в місто Трускавець, і геть кинуті мрії все поринула.
Вера! Вера! Вера!
Один день не буде у мене пусто.
Кофточку, футболочку поправили.
Добре, добре, що мене зверху.
Ой, маленька така гарненька.
Ваня, роби тільки мене, нафіга.
Я, я так кажу. А остальних доклею. Фотошоп. Фотошоп.
Наталя Фаліон та театр пісні "Лісапетний батальйон" всеукраїнського турі "Смійся, надійся, люби" у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Все, є, є, є. Дякую.
Де Ваня?
Окуляри зніміть. Окуляри. Там що ти зараз там? О, де ваші дівчата? Ось, ось. Зараз. Окуляри зніміть.